Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною офіцера Збройних сил України Мирослав Гай. Мирославе, вітаю вас, рада бачити і дякую, що долучилися, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
15:00 за київським часом, 31 січня, старт запису цього стріму. І хочу розпочати нашу сьогоднішню розмову із публікації в The New York Times, де мова йде про те, що війська Північної Кореї зараз вивели з лінії фронту у Курській області, тому що зазнали вони дуже серйозних втрат у боях. Водночас американські чиновники заявили, що рішення вивести північно-корейські війська з лінії фронту може змінитися. Після того, як їх вивели, їх можуть там донавчити і повернути знову на поле бою. Що ви думаєте, от з приводу появи такої інформації, чи ризикне з огляду на великі втрати посилати знову своїх бійців Кім Чен Ин на допомогу росіянам?
Я думаю, що їх вивели не тому, що Путін піклується про життя північнокорейських солдатів. Він свій народ не ставить за ніщо. От, для нього це просто м'ясо гарматне. А вже якихось зазомбованих північнокорейських військових він, я думаю, взагалі навіть не вважає за людей. От, тому я думаю, що це не його ініціатива. Ми ж знаємо, що там десь 7 північнокорейських генералів приїхали спостерігати за участю в бойових діях цих підрозділів. Навіщо вони взагалі з'явилися там, в Росії? Ну, по-перше, тому що Росія відчуває брак людей, і Путін попросив свого диктаторського колегу Кім Чен Іна допомогти пострілами артилерійськими, установками старого зразка артилерійськими, крупнокаліберними і людьми. А навіщо це Кім Чен Іну? Ну, по-перше, Путін йому рясно платить за це, і не тільки грошима, а й рисом, технологіями тощо. А й по-друге, армія ж Кім Чен Іна, вона, ну, не воювала ніколи. Це колись була там Корейська війна, це багато років, там більшість тих, хто в ній брали участь, вже померли. Тобто армія північнокорейська взагалі не має бойового досвіду, а тим більше досвіду в сучасній війні. Більше того, їхня тактика, їхнє озброєння – це все тактика Радянського Союзу, це те, що їх на Радянщині вчили. Я вам просто можу привести як приклад, дуже показовий. Це є прекрасне відео, одна з перших за багато років зустріч на лінії розмежування північно-корейських і південно-корейських військових.
Там ми бачимо, що північнокорейці в якихось радянського зразка сюртуках, якихось форма така, знаєте, от, шапки-ушанки, ну, якась така архаїчна форма, старими автоматами, які вони тримають бозна-як, без амуніції. Ну, таке враження, що, знаєте, якісь бомжі прийшли на зустріч, і проти них виходять абсолютно сучасні, такого зразка, знаєте, НАТО або Ізраїлю, ну, або США, північно-корейські офіцери в сучасній амуніції з хорошими бронежилетами. Ну, видно, це або спецпідрозділ, або серйозне якесь навчання підрозділ. Ми бачимо, що вони інакше стоять, вони тримають сектор, у них сучасне озброєння. Ми бачимо, що вони навчені з цим озброєнням, воно не висить на них мертвим грузом, вони знають, як його правильно тримати з ним. Ну, військові одразу це бачать, ті, хто зброєю займається, вони одразу бачать, люди навчені або не навчені. Тому що якщо північнокорейці як мисливці, знаєте, це стоять, тримають на плечі, то там вже видно, що це сучасні професійні військові. От. А Кім Чен Ин же ж постійно погрожує Південній Кореї війною, а у нього нема чим перемогти. По-перше, там армія сильніша, Південна Корея один з найбільших виробників озброєння сучасного, у них прекрасний САУ, і ракетне озброєння, вони все виготовляють самостійно, у них є і літаки, танки тощо. Тобто, відповідно, якщо він хоче, цей маленький пухкенький диктатор, хоче в майбутньому мати війну з Південною Кореєю, а це записано в їхній конституції, йому потрібна більш сучасна армія. А він же ж, їхня ж розвідка показує йому відео з телеграмів, з Гуглу про війну в Росії Україну. І вони бачать, що південно-корейська армія взагалі не готова до будь-якої війни, я вже не кажу про сучасну. Тобто йому потрібно було, щоб ці війська отримали досвід і фактично потім стали, ну це просто логіка елементарна, і фактично вони потім перенесли цей досвід в Південну Корею і розробили нову тактику війни, нові якісь оперативні настанови. Але тут проблема. Ну, по-перше, через, скажімо, ментальну особливість північнокорейців, через їхню таку зазомбованість, через їхнє нехтування життям, через застарілу тактику, вони дійсно понесли великі втрати. І тобто вже просто стало питання, що цей досвід сучасної війни просто не буде кому передавати. От. Плюс ми бачимо, що люди, які в диктаторській країні мали обмеження на користування інтернетом, на користування соціальними мережами, комп'ютерними технологіями, не мали мобільних сучасних смартфонів, ніколи не гралися в комп'ютерні ігри сучасні, розумієте? Вони не можуть оволодіти сучасними методами війни, бо вони ментально просто не можуть ці дрони опанувати повноцінно. Тут у нас в Україні ми, коли операторів дронів набираємо, так намагаємося шукати геймерів, які мають досвід комп'ютерних ігор, тому що їх елементарно просто менше нудить в 3D-окулярах під час довгих польотів, і вони швидше опановують новітні технології. От. І то не факт, це не означає, що вони стануть хорошими операторами, пілотами, але просто у них є шанс, просто що вони швидше, що у них вестибулярний апарат інакше працює. Тому їх і відвели. От це така моя думка. Бо думати, що їх відвели, бо Путін там або російські генерали злякалися шалених втрат в північно-корейських військах, ну це смішно. Їм абсолютно начхати, що на своїх, що на північнокорейців. От і все. Я думаю, що це ініціатива північно-корейських генералів зберегти бодай кого. А ви взагалі бачили хоч одне відео, як вони воюють? Ну, вони в прекрасній фізичній формі, але ви подивіться, вони не вміють проводити заходи з маскування. Вони не розуміють, яким чином протидіяти дронам. Вони на ці дрони дивляться. Є відео, де північно-корейські солдати дивляться, як, я не знаю, на якусь дивину на цього дрона, сидять в ямі, не замасковані, їх видно, і вдень видно, і в тепловізори тим більше буде видно. Ну, це просто, знаєте, як поводяться не як досвідчені військові, а ну, як дикі тварини. От, які дивляться на космічний дрон, який прилетів і висить у них над головою. Ну, це просто абсолютно різні, ну, навіть не естетики, як би правильно це сказати. Ну, це різні світи, це різні цивілізаційні просто світи, різні цивілізації.
Різні світи.
Одна примітивна, от, і інопланетяни, які дивляться на них через дрон. От і все. От така моя думка.
Мирослава, були прогнози, ну, принаймні про це так само були певні інсайди в західних ЗМІ, що до 100 тисяч північнокорейських солдатів може навіть Ким Чен Ин відправити на допомогу Путіну. Але з огляду на от цю всю історію, що він їх відправляє туди, щоб вони бодай чомусь навчились, за кілька місяців Щось змогли навчитися ці північно-корейські солдати теоретично? Туди ж високопоставлених генералів відправляли.
Ну, звичайно, ні. Ну, ні, звичайно, змогли. Там є ще така проблема, як мовний режим, як ми його можемо говорити. В мене є досвід спілкування з іноземними військовими, які воюють на боці України. Завжди питання мови – це питання управління. Тому що якщо командир, наприклад, українець не володіє англійською, іспанською, так, або володіє англійською посередньо, а у нас там є, наприклад, військові з інших країн, які не знають англійської, а розмовляють, наприклад, до прикладу даю. От. У нас же знаєте, що іноземним військовим можна по закону України служити, вони приносять присягу народові України, підписують контракти, можуть служити і навіть там отримати громадянство по полегшеній процедурі через 3 роки, здається, служби ефективної в Збройних силах. От. Це такий закон був, що Тимчук, його колишній депутат, на жаль, покійний, проводив, і я його лобіював цей закон, щоб легалізувати іноземців у нас. І я просто розумію, знаю, наскільки це важко, складно здійснювати управління, якщо є отакий мовна проблема. От, і потрібен достатньо довгий час. А тут взагалі північнокорейці. Ну, це колосальна проблема, я думаю, з їхнім управлінням. От, я не вірю, що 100 тисяч північнокорейців опиняться в Росії, але навіть якщо так, я не думаю, що вони зроблять стратегічну погоду. Так, вони молоді, так, вони в фізичній формі, так, вони нехтують своїм життям, навіть кінчають життя самогубством в разі загрози полону. Там є свідчення про те, що і гранатами вони себе підривали, і ще якось. Але я не думаю, що це буде надто висока ефективність. Росія в середньому в місяць втрачає 30 тисяч військовослужбовців. 30 тисяч. Ну, от подивіться сводки Генерального штабу, в середньому з загиблими і пораненими йде від тисячі, от сьогодні, здається, 1500 з чимось Генеральний штаб. Ну і сама Росія свідчить, їхні зет-блогери кажуть, що десь в районі 30 тисяч. Ми навіть по мобілізації, не по мобілізації, а я перепрошую, по притягненню людей на контракт по виплатах російських, ми бачимо, що вони десь намагаються 30 тисяч в місяць знайти за гроші, щоб поновити ці втрати. От. Ну так 100 тисяч північнокорейців – це 2 місяці війни для них. А з їхньою застарілою тактикою, я думаю, це може бути і набагато швидше. Так що сказати, що це прямо якась глобальна, глобальна загроза, так, це ускладнить там життя, це проблема, але не катастрофа.
До речі, про, ну, взагалі ресурси в живій силі ворога. Цього тижня партизанський рух АТЕШ повідомляв про те, що, ну, зараз Росія ж фактично купує, та, на війну мільйонними ось цими контрактами, мільйонними виплатами. Там деякі регіони навіть між собою ледь не змагаються, хто більше дасть.
Ну, у них середня виплата за першочерговий контракт 50 тисяч доларів. 50 тисяч доларів вони платять просто людині за підписання, плюс там дуже багато місцевих пільг, потім там ці місцеві органи влади пропонують якісь кошти, тобто там плюшок достатньо. Ну, десь в середньому от рахували 50 тисяч.
Ну, але коли цей контракт закінчується, от про що партизани з руху АТЕШ говорять, що цим, значить, ті, хто підписали цей контракт, російські окупанти, їм пропонують його перепідписати. Якщо вони його не перепідписують, то їх відправляють в Курську область, у м'ясні штурми.
Не знаю про це нічого. Ну, от геть нічого не можу сказати. Ну, от абсолютно, абсолютно не володію цією інформацією. Ну, може, відправляють.
Я просто про що хочу вас спитати. А як найближчим часом будуть вирішувати проблеми з живою силою, на вашу думку, в Росії? Чи в них ще вистачатиме ось цих великих коштів для того, щоб фінансово людей заманювати на війну?
Ні, коштів у них вистачає, але ми бачимо навіть по залучанню північно-корейських військових, що людей все менше. От, і тут вони в такій цікавій ситуації. З одного боку, вони б хотіли б на рівні військового керівництва оцієї патріотичної Z-спільноти, в лапках патріотичної, вони хотіли провести мобілізацію, про це багато говорять. Але з політичної точки зору їм це не те, щоб невигідно, це практично дуже складно зробити. Що я маю на увазі? Ну, по-перше, ми бачимо у першій спробі мобілізації, що мобілізація не користується в Росії популярністю, і дуже багато людей почало тікати за кордон. І в першу чергу це хто? Це люди, які мають кошти, середній клас, висококваліфіковані спеціалісти, програмісти тощо, і багато хто з них потім не повертається просто в Росію. Куди вони тікають? Ну, вони тікають там, де їх приймають, там Грузія, потім Вірменія, ну, хто куди. Турція дуже багато. Наступне, це проблема в тому, що для того, щоб провадити мобілізацію, вам мало зібрати людей. Вам потрібно їх вдягнути. Ну, добре, вдягнути, вони їх в якусь поганеньку форму вдягнуть, там китайці допоможуть.
Але вам потрібно їх озброїти. І озброїти не автоматами радянськими, вам потрібно їх озброїти техніку. Вони зараз роблять штурми, зокрема застосовуючи мотоцикли. Ну добре, ми теж так робимо, але навіть були випадки, коли застосовували просто стару радянську автотехніку, там «Жигулі», умовно кажучи, зрізали дах, в нього залазило скільки може залізти, і на них вони на передній край виїжджали. Чому? Тому що нема на чому їхати. Тому що зараз я вже от бачив вчора ноу-хау відео, замість мангалів почали робити такі будинки на танку, башта зрізається, все зрізається, і роблять з листів металу і дерева, от бревна беруть, як на бліндаж, і просто роблять такий будинок, і в нього залазить особовий склад, і на вас фактично їде, ну, такий грузовик, да, домик такий їде, в якому сидить там 10, 20, там 15 людей. Ну, от, і це тому, що будь-яка техніка вражається FPV-дронами і артилерією, і у них її не вистачає. Ну, от, це наступна проблема. І ще немало важлива проблема в тому, що, ну ладно, там генералів ми дуже багато повбивали, російські генерали, то таке, це не найважливіше. Більш важливо, що у них не вистачає офіцерів середньої і молодшої ланки, бо вони гинуть на війні так само. А цією масою народу хтось має керувати, управляти. Ну, от призовуть вони там зараз там 300 тисяч там людей, а де їм стільки взяти офіцерів? Це, вибачте мені, на командира роти потрібно мінімум, там бажано лейтенанта. От, потім вам сержанти потрібні взвода, відділення толкові, які мають сучасний досвід війни. А де їх взяти в такій кількості? Вам потрібні командири батальйонів, командири бригад, от, і полків, що неважливо. А цих офіцерів повбивало ж дуже багато. Ну, по віку вони теж там багато хто вже не може воювати, там по здоров'ю поранені. Щоб навчити офіцера, це вам потрібно, ну, бажано 5 років. У нас теж така проблема є, тому що військові кафедри в Україні у вишах – це фейк. Вони нібито випускають офіцерів, а насправді взагалі повністю непідготовлених людей, які жодного разу на цій кафедрі навіть автомата не бачили скоріше. І вони абсолютно не готові приходять з кафедри, нібито офіцер, а його треба всьому навчити, він в орієнтуванні не розбирається, в зброї не розбирається, статути не знає, мапу, особливо натівського стандарту, ніколи не бачив. Тобто, відповідно, це проблема. У нас це вирішується таким чином. У нас беруть людей, які пройшли, мають бойовий досвід, і вони служили, отримали якісь навички, вони проходять додаткові курси. Там були такі курси в 16-му році для учасників АТО, курси лідерства, де їх вчать там умовно на майбутніх командирів батальйона, на штабних працівників. Ну, проходять, тобто постійно займаються. Ну, от, але це люди з бойовим досвідом. От, а де в Росії таку кількість набрати? Там теж це проблема. А по великому рахунку одного офіцера навчити – це 5 років академії. Що так повноцінно, ґрунтовно. От. Чому кажуть, що після припинення вогню Путіну потрібно буде декілька років на відновлення? Це ж не тільки техніку їм відновити і снарядів накопичити. Це їм офіцерів підготувати, людей, тих, хто буде керувати толпою. Оці натовпом озброєним. Тому це у Путіна теж глобальні проблеми. От, глобальні. Тому я думаю, що так зараз всі про перемир'я говорять. Вони не розраховували на довготривалу затяжну війну, вони думали, що за тиждень впораються, не впорались, і в результаті несуть, ну, колосальні стратегічні збитки. Не тільки економічні, а й щодо армії, укомплектованості тощо. Демографії, ми це з вами все це ще побачимо.
Мирославе, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити в розрізі того, як зараз, ну, особливо цього тижня, розвиваються в динаміці ці події, це скандал, який спалахнув в Міністерстві оборони через посаду директора Агенції оборонних закупівель.
Угу.
Зараз з'явилися от повідомлення про те, що в Мін'юсті кажуть, що призначений міністром оборони керівник цієї агенції, він тимчасово виконує обов'язки керівника цієї агенції, а от попередня керівничка, яку обрала наглядова рада, зараз відсторонена від керування. І це попри те, що в реєстр вона була повернута як керівник. Ну, тут багато різних таких політичних нюансів, це окремо. Я про те, все ж таки, Агенція оборонних закупівель, вона закуповує техніку, яка потрібна нашим Збройним силам. Те, що зараз відбувається між Міністерством оборони і цією агенцією, позначається на швидкості поставок техніки нашим військовим?
Ну, я вам скажу так, я слідкую за цим, тому що це важливо. Я давно цікавлюся питанням озброєння, закупівлі озброєння. Я був свого часу в експертній раді при головнокомандувачі Збройних сил, це при Залужному ще було, і по розвитку Збройних сил, і тому я, знаєте, як в темі, так, як то кажуть. Для мене особисто, я не знаю всіх нюансів там всередині і не хочу знати, не моя справа, але для мене те, що зараз відбувається між Міністерством оборони і агенцією, це катастрофа.
І тут не питання, що Марину Безруку зараз не подовжили, її навіть не звільнили, її контракт не подовжили. Там це право міністра насправді. Він там був скандал з наглядовою радою, новий прийшов нібито очільник агенції, але через реєстри там якимось чином його, так я так розумію, так і не зрозумів, так і не призначили. Но принаймні він не почав виконувати свої посадові обов'язки, зараз у відпустку пішов, я бачив його допис. В чому катастрофа? Ну, по-перше, однозначно буде така певна замінка, пауза закупівлі боєприпасів і фінансування виробництва боєприпасів саме українського. Це однозначно буде ця пауза, тому що навіть неважливо, чим це все закінчиться. Ну, по-перше, новому очільнику потрібен час для того, щоб увійти в суть справи. А якщо зараз вони збираються ще судитися там, збираються, не дають один одному можливості, оскаржують ці рішення, не дають можливості розпочати цю роботу, то пауза вже фактично є, вже зараз є. Потім же ж ці всі рішення можна в суді там оскаржувати, легітимні вони чи нелегітимні. Це колосальна проблема. Але ще більшою проблемою є те, що весь цей скандал вийшов в публічне поле. Це дуже некрасиво, скажімо так, це некрасиво, ну, само по собі, але це дуже сильно впливає на негативне бачення всієї цієї історії з боку наших іноземних партнерів, які нас забезпечують боєприпасами. І з боку іноземних виробників, які ці боєприпаси нам постачають. Вони і будуть постачати, але пауза, невзяті фінансові зобов'язання, затягнуті контракти, невчасне фінансування. Це ж все буде, цей скандал, він же ж відгукнеться конкретними наслідками. Ну, от. А вибачте мені, у фронту немає часу чекати на міну. І так у нас уже скандал на скандалі по неякісним пострілам, по неякісним мінам, по проблемам з порохами. О, це вже до абсурду доходить іноді. І це все вже в публічному полі. А тут ще й такий гігантський скандал. Тут більше навіть сам скандал більше шкодить навіть.
Ну, це така іміджева історія.
І ця іміджева історія дуже сильно негативно вплине на... Я вам скажу, що в Міністерстві оборони є розумні люди. Багато розумних людей, які давно, ну, скажімо так, фахово розбираються, яким чином відбуваються закупівлі. І я сподіваюся, вони якимось чином сунуть ці закупівлі. А от імідж нам поправити назад, це буде дуже складно. Це треба було в публічну площину це виносити. Це от, Ви бачили хоч одну заяву представників наглядової ради, яких з цієї наглядової ради зняли? Бачили?
Ні.
Ні. А знаєте чому?
Чому?
Бо вони розумні. Вони знають, що це не треба робити, це нашкодить державі. Вони потім якось вирішать. Нічого страшного. І взагалі триматися за посаду в воюючій країні — це не дуже красиво. Це треба тихесенько було врегулювати, вирішити якимось чином без публічних заяв. Це несе шкоду іміджу міністра, несе шкоду іміджу очільниці агенції, несе шкоду державі. От така моя думка. В принципі, я думаю, я достатньо вам розкрив своє бачення. От таким чином.
Мирославе, я вам щиро дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що, власне, те, що відбувається зараз між Міноборони і Агенцією оборонних закупівель, владнають якомога швидше. Ну і будемо стежити в динаміці за цим. Я знаю, що ви за цим так само, як людина небайдужа, стежите, своїми думками ділитеся на своїй фейсбук-сторінці. Я закликаю нашу глядацьку аудиторію підписуватися на Мирослава Гая в соціальних мережах. Ну і так само не забувайте коментувати.
Телеграму не маю, тільки Фейсбук. Російським телеграмом не користуюсь.
Фейсбук, так.
Тому якщо підписуватись, то тільки на Фейсбук.
Так, це зауваження, наші глядачі будуть вас шукати у Фейсбуці. І ще раз вам щиро дякую. І до наших глядачів традиційно мій заклик: коментуйте, поширюйте це відео. Ну і не забувайте підтримувати підпискою нашу YouTube-платформу.
Дякую, до побачення.